Всім привіт! Я Андрій, і ми пишемо formatter Pascal коду на Haskell. Тож, сьогодні ми будемо продовжувати намагатись спарсити цей файл example.pas. В минулому відео ми завершили писати цей directive parser, який парсить наш перший токен в програмі, цю директиву. Тепер я хочу подивитися, де падає наш парсер далі. Давайте спробуємо спарсити цей файл і подивитись, де наша парсинг функція падає. Для цього ми залодимо наш модуль. Бачите, вона падає з такою помилкою, яка вказує, що нам невідомо, як спарсити цей токен дорівнює. Тобто, нібито все, що перед цим, воно змогло спарсити. В принципі, це валідна думка, бо все, що тут є, це є валідні ідентифікатори або пробіли, або крапка з комою. Ми можемо побачити всі наші токени, які ми вже вміємо парсити ось тут. І є навіть оця логіка токен парсера, де токен парсер пробує всі ці варіанти перед тим, як сказати, я не вмію парсити цей токен. І саме це і трапилося, unexpected token. Єдине, що ця помилка мені не дуже подобається. Я б хотів би мати дещо більш візуально приємне. Тому я напишу функцію, яка буде нам робити більш візуально приємну штуку. Я назву її print file tokens. Вона отримує на вхід file path і повертає side effect того, що ми спарсили файл і виводимо всі токени на екран. Тож давайте напишемо цю функцію file path дорівнює do. Перше, що ми робимо, це ми зчитуємо текст з цього файлу. Read file, file path. Далі нам цей текст треба перетворити на file content. Ми використаємо цю функцію parse input from file content. Давайте її заюзаємо. І результат ми збережемо в file content. Тепер у нас є file content. Я хочу спробувати спарсити всі токени з цього файлу і отримати список. Tokens results рівно get tokens results з цього file content. Маючи tokens result, ми хочемо їх вивести на екран. Map m print result. Tokens results. Тепер нам лише залишилось визначити ці функції get token results. Вона отримує на вхід input.
І що вона робить? Вона намагається спарсити токен в цьому інпуті. Case parse token parser на цьому інпуті. Якщо в нього вийшло write token rest, якщо вийшло спарсити токен і залишився оцей залишок файлу, ми хочемо повернути успішний парсинг цього токену. Write token. І за ним має бути список всіх інших token result ів, які парсяться далі. Як ми це робимо? Get token results на тому, що залишилось. Якщо ж у нас помилка якась, ми повертаємо список з одного елементу з цією помилкою. Get token results ми написали, приймає file content на вхід, повертає результати. Тепер я хочу написати функцію printResult. Вона бере помилку і виводить її на екран. Вона бере успіх, write, і виводить його на екран також. Все. Оце у нас є. Тільки parser input from file content очікує file path на вход також. Все. Ми написали цю функцію, давайте її запустимо на нашому example pass. Во! Вуаля! Це те, що я хотів. Наш файл. Давайте відкриємо його поряд. От, directive. Перший токен. Далі пробіли. Це оці переходи на нову строчку. Потім keyword program, потім spaces, ID chess solver, semicolon, пробіли. І ось тут перша помилка. ID uses. Це не просто uses, це ключове слово. Тому нам треба написати парсер для ID uses. А саме вказати, що це keyword. Скажемо keyword uses. Це буде наш токен. І тепер там, де ми парсимо, parse ID or keyword, нам треба вказати, що якщо ми бачимо ідентифікатор uses, то це насправді не просто ідентифікатор, а keyword. Парсимо. Пробуємо ще раз. Бачимо, що keyword uses тепер. ID CRT правильно, це модуль. Semicolon spaces. Крапка з комою. Spaces. Type. ID type. Type — це теж не ID, це keyword.
Тож ми його також додамо. Type. Keyword type. І тут пишемо keyword type. Перезапускаємо. Бачимо. Keyword type spaces, ID-шник play color spaces. І отут помилка. Так, це те, що нам треба. Тобто я написав функцію і побачив, що деякі токени у нас неправильно були спаршені. І це круто. Давайте ми це закомітимо. Feat added print file tokens. Тепер я хочу написати парсер, який спарсить ось цей знак дорівнює. Давайте подивимось, чи у нас є такий токен. Нема. Давайте скажемо operator equal. Це буде наш токен. І він буде парситись ось так. Const operator equal. Перезапускаємо, запускаємо print file tokens. Бачимо, що тепер падає на іншому токен. Давайте напишемо парсер для нього. Цей токен називається Open Parens. І ми напишемо парсер для нього. Open parens. Звісно, що, мабуть, має сенс одразу написати і для закриваючої скобки. Close parens. Ось так. Перезапускаємо. Бам. Вийшло спарсити. Бачимо ідентифікатор Player Color White. І зустріли кому. Невже? Кому не можемо спарсити? Звісно, що можемо. Можемо? Можемо. Ось так. Запускаємо. Дивимося, що у нас там далі пішло. Close parens. Крапка з комою. Enter. CMD arg spaces operator equal. Далі йде ID record. Угу. Бачимо, що це насправді keyword record. Йдемо далі. Keyword record. Додаємо його сюди. Перезапускаємо. Keyword record. ID show help. Правильно. Двокрапка. Це називається colon. І ми додаємо цю двокрапку тут.
На цьому етапі, бачите, така цікава особливість. У нас повторюється дуже сильно ось ця конструкція. Її хотілося б якби зменшити. Тож, щоб спростити це, я хочу написати деяку допоміжну функцію, яка буде називатись exact parser. Вона буде очікувати на вхід список строк, які очікуються, і результати, які, якщо ця строка змачилась. І на виході буде парсер, який парсить file content з помилкою error і з цим результатом. Exact parser. Поки що він undefined. Але маючи його, ми можемо переписати ось цю частину, що все це насправді буде виклик exact parser, де ось ці всі варіанти будуть лише одним із варіантів. Да? І ось ми переписали цю логіку. Єдине тепер, що у нас тепер парсер не працює, да? Давайте спробуємо наш парсер, token parser на точці. Undefined. От. Тепер давайте подивимось, що ми можемо зробити. У нас є набір варіантів, які ми хочемо спарсити. І ми хочемо створити парсер одного з них, з першого, який вийшов. Давайте спочатку перетворимо список цих варіантів на список парсерів. Напишемо мапа, яка на вхід іде, оця мапа цього типу. І ми її змапимо, цей список. Ну, чого я називаю мапа, бо він має ключ значення, да? Ключ строка, значення, якесь значення, яке ми хочемо спарсити. Змапаємо цю мапу за допомогою createParser. Тепер наш createParser це має бути функція, яка очікує на вхід string r і повертає parser file content error r. Тепер дивіться. У нас є список парсерів, да? І ми хочемо поєднати їх всі таким чином, яким у нас тут поєднана ось ця штука. Тобто ми хочемо зробити foldl операцією вибору на цьому списочку. Foldl — це як в JavaScript reduce. Єдине, що foldl вимагає у нас дефолтного парсера, да? Давайте ми напишемо. Давайте побачимо, який тип у цього foldl. Він очікує функцію, яка поєднує два варіанти. І initial значення. Отут має бути default parser. А default parser — це у нас always fail. І тут має бути помилка, яку ми хочемо написати. Expected one of. Ця помилка. Це у нас буде строчка. Я її трішки пізніше напишу. От, у нас є create parser, який ми ще не написали. Давайте ми його напишемо. Він очікує на вхід message і результат. Як ми будемо це парсити? Це у нас буде парсер функції parse prefix. Parse prefix. Це буде функція, яка очікує на вхід префікс, який є строчкою. Input, file content. І повертає мені either error або результат парсинга, це буде строка і remaining file content. Да? Напишемо цю функцію parsePrefix. Єдине, дивіться, що ми тут парсимо строчку, а тут очікується, що на виході буде R, що у нас вийшло спарсити. Тому ми маємо написати, що ми повертаємо R в результаті парсинга. Тобто, яке б значення ми тут не спарсили, ми його замінимо на значення R. Ну, як бачите, в Haskell є спеціальний оператор для цього. Оператор визначений для функторів. От. Тепер parse prefix. Він очікує на вхід message, звісно, тому ми маємо його пробросити. От, тепер пишемо наш префікс. Якщо у нас пустий префікс і якийсь input, да, то ми повертаємо, що у нас успіх.
Бо ми спарсили цей пустий префікс. Right. І далі що у нас? Решта input. Якщо ж у нас на вхід якийсь символ C і залишок, і якийсь input, то ми буквально що хочемо зробити? Ми хочемо спарсити цей символ C, parse C, спарсити рештку префікса, parser, parse prefix rest, і два результати цих парсингів поєднати lift A2 за допомогою конкатенації. Тепер нам лише залишилось написати parse C. Parse C. Це буквально parse char if. Ми беремо second варіант, бо parse char if повертає нам координату і символ. Нам необхідний лише символ в даному випадку. Parse char if, якщо він дорівнює C. І тоді помилка у нас буде яка? Якщо у нас не вийшло спарсити, то у нас помилка буде expected C but found char. Ось так напишемо. Така у нас буде помилочка. Це parse C ми вміємо. Парсити префікс ми також вміємо. Parse prefix, parse prefix, rest. Lift A2 поєднання, parser, parse prefix, rest. Так, виглядає норм. Parser file content error. Угу. Ми маємо спарсити, да? Написати parse. І от спарсити ось цей новий парсер на нашому інпуті. Ось так. Тож ми тепер вміємо парсити конкретну опцію. Тепер нам залишилась лише оця помилка. Давайте перевіримо, що опція хоча б працює, що ми не падаємо. Да, бачите? Вийшло. Якщо у нас тут точка, ми змогли її спарсити. Якщо крапка з комою, ми теж її змогли спарсити. Якщо у нас тут буде ID, парсимо ID. А якщо у нас тут буде відкриваюча квадратна скобочка, то у нас unexpected token. Але насправді я би хотів би протестити, що буде, якщо у нас немає жодного варіанту. Тобто я хотів би протестити насправді цей exact parser.
На списочку, в якому, якщо у нас на вхід точечка, тоді у нас dot, інакше нічого, да? Запускаємо. Expected точечка. But found. Угу. Тобто він нам повертає першу помилку, яка у нас тут взагалі є, да? Першу помилку. А я б не так хотів насправді. Always fail expected one of. Foldr, мабуть. Треба, щоб було foldr. Так. Foldr. І воно нам підказує, що краще навіть ось так зробити. Замість folder map написати ось так. Давайте так і напишемо. Да, foldr це воно йде не в тому порядку, в якому я хотів. Foldr йде в правильному порядку. Why not? Давайте напишемо цей why not. Ось так. Тобто, що воно каже, що воно очікує список опцій, пробігає по ньому, створює парсери, і кожен з них воно потім ще об'єднує. І якщо не вийшло, в кінці кінців буде always fail expected one of. Давайте спробуємо це запустити. Undefined. Да, правильно. Тож, давайте ми тепер напишемо функцію expect one of. Я б хотів би, можливо, в неї пробросити цю мапу, яка в нас є. І щоб вона повернула string, і тоді ми ось тут пробрасуємо цю мапу тут. І нам тоді треба пробросити мапу ось так. От. Expected one of, і мапа ось тут на вході. І тут напишемо where expected strings дорівнює ось це. Бачимо, що expected strings дорівнює списку строк. Тепер я хочу expected with quotes. Я хочу кожну строчку окружити лапками. Ось так. Це у нас буде expected strings. Тепер у нас є стрічка expected with quotes. Тепер я хочу Поєднати їх всіх таким чином. Expected as string, expected list. Він буде дорівнювати string join, яка поєднає всі ці варіанти за допомогою цієї строчки. Давайте напишемо цю функцію string join. Вона очікує на вхід string, список стрінгів і повертає string на виході. String join, сепаратор і список. Якщо це пустий список, то повертається пуста строчка. Якщо ж string join не пустий, список пробрасується, то ми повертаємо наш перший елемент, плюс наш сепаратор, плюс string join, сепаратор XS. Тепер дивіться, можна, в принципі, це переписати, змінивши стрінги на будь-який тип. Але будь-який тип нам не підходить, бо ми повертаємо в результаті якийсь список. В даному випадку ми повертаємо список типів А. От. Написали наш string join. Тепер це не string join, це list join. Так, написали. Тепер наш expected one of має expected list. Давайте спробуємо його повернути. Бачимо, що у нас тут повертається left error, і тут наша точечка. Наша точечка. Угу. Да. Це нам показує, що list join не зовсім правильно зроблений. Якщо у нас один елемент списку, ми маємо його повернути. Ось так. Маємо повернути цей елемент списку, да. Да. Тепер у нас expected є список. Це точечка в лапках. Тепер я хочу написати expected one of і додати туди expected list. Ось це була наша помилка. Запускаємо expected one of і там точечка. Все правильно. Написали це. Давайте оцей list join перенесемо в helper. Тепер давайте запустимо наш print tokens. Example pass. Так, ми парсимо, падаємо на відкриваючій квадратній скобці, але тепер нам буде трішки легше її додати. Open brackets.
Ну і close brackets теж напишемо, щоб не забувати. Ось так. І закриваючі скобки теж. Ось так. Перезапускаємо. Запускаємо print tokens. Давайте подивимося, які тут айдішники є. Чи все тут правильно? Boolean. Boolean не айдішник. Boolean — це тип. Type boolean. Напишемо, що type boolean parse ID or keyword. Boolean type boolean. Тепер дивимося, чи є у нас інші якісь айдішники. Скопіюю, винесу сюди і напишу ID. І чи є тут якісь підозрілі айдішники? String є. String — це теж тип. Type string. І ми хочемо його спарсити також. Я, мабуть, це перенесу поближче до токенів. Після ось цього. І тут напишу string, type string. Чи є у нас там ще якісь цікаві? Long int. Це теж тип. Type long int. Чи є там ще якісь integer? Це теж тип. Integer. Type integer. Ось так. Integer move, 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 integer, mass array. Array — це теж keyword array. Це не просто якийсь array. Так. Запускаємо наш print example pass. Бачимо, спарсився array і open brackets. От. Якщо ми подивимось, на чому воно впало, то це на літералі integer а. На цьому ми завершимо, бо літерал integer а парсити достатньо складно.
І ми це зробимо в наступному відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми будемо писати цей форматор Pascal коду разом. В наступному відео ми будемо писати парсер integer літералів. Тож підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До побачення.